Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприймати не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини. чотирнадцяте жовтня – один із найвизначніших днів в історії для українців, оскільки сьогодні в Україні відзначають декілька важливих свят. В цей день ми відзначаємо Покрови Пресвятої Богородиці, День утворення УПА, День українського козацтва, День захисника України. У народі чотирнадцятого жовтня святкувався Покров. За легендою, в цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я – Константинополь. Жителі столиці Візантії в молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця нібито з'явилася перед ними та вкрила їх своїм покровом. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. В древні часи вірили, що свято Покрова приносить з собою мир, добро, любов і довіру, тому в цей день можна помітити велику кількість весіль.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Україні вперше офіційно відзначили День українського козацтва. Він встановлений указом президента України Леоніда Кучми – День свята Покрови Пресвятої Богородиці. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття французький дипломат Жан Бенуа Шерер в своєму дослідженні відзначив, що Покрова Пресвятої Богородиці була для козаків великим святом. Саме в цей день вони проводили важливі заходи, зокрема, збиралися для обрання нових членів старшини. дві тисячі чотирнадцятого року указом тодішнього президента Петра Порошенка встановлено нове свято – День захисника України. Свідомі українці вперше відзначили це свято під гаслом «Сила нескорених». Пізніше президент Петро Порошенко виступив із ініціативою зробити День захисника України державним святом. Дату чотирнадцятого жовтня вибрали, оскільки в цей день припадає козацьке свято Покрови, а також цей день вважається днем створення УПА. У дві тисячі двадцять першому році назву свята вдосконалили. Тепер це День захисників і захисниць України. По-перше, тому що не всі чоловіки є захисниками. По-друге, не всі захисники чоловічої статі. Захисниками не варто вважати лише тих, хто захищає державу зі зброєю в руках. Тому День захисника і захисниці – це також про медиків, які рятують воїнів, про активістів, правоохоронців, волонтерів і всіх тих, хто присвячує своє життя захисту держави.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить, йдуть воювати сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить. Там є хлоп'ята і дівчат немало, такі ж, як ти, нема ще й двадцять п'ять. Легке життя на пекло проміняли, комусь же треба мирних захищать. Чоловіки, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи. Вони завжди хотіли в мирі жити і щастя, і добро у світ нести. Невже ти думаєш, їм легко помирати за те, щоб інші мали новий день? Я знаю, їх давно чекає мати, та мріють обійнять своїх дітей.